Якщо ви не будете розуміти, що ви хочете отримати від навчання, у вас буде просто спуск, злив. Хто вчора дивився, злив в стічну канаву ваших, власне кажучи, там цілей, бажань, потреб і тощо. Тому що інформація сама по собі, вона не дає нічого, ну нічого, будемо так казати, тому що ви не берете той навик, яким ви далі будете як інструментом користуватися. І перше, що ви маєте стратегічно правильним зробити на дві тисячі двадцять шостий рік, це що? Це сформувати свою ціль. І якщо ми говоримо зараз з вами про вивчення іноземних мов, англійська, французька, от всі активізувались. Я теж піду, теж куплю, ну, в мене є, але я ще куплю. Ви маєте придбати собі планер. І в плани, значить, ви маєте прописати, відповісти собі е, письмово на питання, для чого вам мова у дві тисячі двадцять. Ви хочете соціалізуватися в країні франкомовній або англомовній, бо Британія в мене теж є, звичайно, безумовно, бо я ж викладач англійської і французької. Ви хочете інтегруватися, соціалізуватися в тій країні, правильно, франко- або англомовній, щоб, а, працювати за спеціальністю, а не на підсобних роботах. Рівень життя високий, той, який гідний вас. Для того, щоб цей рівень отримати, що ви маєте робити в першу чергу? Якщо у вас задача стоїть соціалізуватися, інтегруватися, ви маєте володіти мовою.